В цьому випуску: київське «Динамо» та «Шахтар» дізнались перших суперників у Єврокубках. Андрій Ярмоленко нарешті визначився з майбутнім в УПЛ. Відомо, чи зіграє Довбик у надвирішальному матчі за Рому. На зірку «Динамо» з'явилося два претенденти з АПЛ, які дають 20 мільйонів євро. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі очікує новин щодо стану Артема Довбика. Українець має проблеми з м'язами, через які пропустив матч проти Мілану. Стан футболіста дає надію перед грою з Торіно 25 травня, адже травми в нього немає, він вже почав індивідуально тренуватись на полі та в спортзалі. Сьогодні 27-річний українець частково повернувся до роботи з основною групою, а в суботу пройде повноцінне фінальне тренування та вирушить разом із командою до Турина. Розв'язка в серії А дійшла до свого піку перед завершальним 38-м туром. Серед головних претендентів на чемпіонські медалі Наполі та Інтер з мінімальним розривом в очках. У разі 100% виграшу з Кальярі Адзурі спокійно заберуть Скудетто, адже це гарантуватиме їм недосяжні 82 бали. Інтер, у свою чергу, може здобути титул лише у двох випадках. Для цього чорно-синім необхідно виграти свою зустріч з Комо, а Наполі потрібно зіграти в нічию чи серйозно дати маху в останньому турі. Рома ж в останньому поєдинку чемпіонату Італії зіграє проти Торіно. Наразі римляни займають п'яте місце, маючи 66 балів. Відставання від четвертого Ювентуса всього один пункт, а стара сеньора зіграє свій останній матч на виїзді проти Венеції. Відомий турецький журналіст Чагатай Челік повідомляє, що Шахтар досягнув угоди з головним тренером Еюпспора Ардою Тураном. Контракт 38-річного турецького фахівця з донецьким клубом набуде чинності з наступного сезону. За даними джерела, Арда Туран отримуватиме у Шахтарі зарплатню у 2 мільйони євро на сезон. Турецький тренер на початку травня отримав пропозиції від клубів з кількох країн, але український клуб виявив особливий інтерес. Туран очолює Еюпспор з квітня 23-го року. Наразі команда йде шостою в турнірній таблиці турецької суперліги. Реал вказав Модрічу на двері. Мадрид проігнорував бажання легенди та нового головного тренера. За повідомленням джерела Куб, 38-річному хорвату не буде запропоновано новий контракт, попри бажання гравця залишитися в команді ще на один сезон. Хабі Алонсо просив керівництво клубу продовжити співпрацю з Модричем, високо оцінюючи його досвід та лідерські якості. Однак фінальне рішення ухвалили керівники Реалу, і воно негативне. Таким чином, суботній матч проти Реал Сосьєдада може стати останнім для Модрича у футболці вершкових. Це велике розчарування для самого хавбека, який сподівався провести ще один рік на Бернабеу, щоб у формі підійти до чемпіонату світу 26-го року у складі збірної Хорватії. Тепер же йому доведеться шукати новий клуб для продовження кар'єри. Модріч захищає кольори Реала з 12-го року. За цей час він провів майже 600 офіційних матчів, виграв 6 ліг чемпіонів, ставши одним із найуспішніших гравців в історії клубу.
Вже скоро молодіжна збірна України виступить у фінальній частині Євро-25, що відбудеться у Словаччині з 11 по 28 червня. На груповому етапі команда Унаї Мельгоси зустрінеться з Фінляндією, Нідерландами та Данією. У заявку молодіжної збірної України на Євро потрапить 10 гравців, контракт яких належить «Динамо». Це воротар Руслан Нещерет, захисники Тарас Михавко та Костянтин Вівчаренко, півзахисники Володимир Бражко, Максим Брагару, Валентин Рубчинський та Назар Волошин, а також форвард Владислав Ванат. Ще до заявки мають потрапити півзахисники Олександр Яцик та Антон Царенко, які цього сезону на правах оренди виступали у складі «Зорі» та «Лехії» відповідно. Зазначається, що «Шахтар» буде представлений одним футболістом. Ним буде півзахисник донечан Олег Очеретько, який у цьому сезоні виступав у оренді в Карпатах. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Андрій Ярмоленко залишається в «Динамо» ще на сезон. Клуб оголосив про продовження контракту з легендарним вінгером. 35-річний віце-капітан провів потужний сезон, допомігши киянам повернути чемпіонство. У його активі 20 матчів і 7 голів у прем'єр-лізі, 3 поєдинки та 1 гол у Кубку України, а також 9 матчів і 4 м'ячі у Єврокубках. Андрій зіграв вже 266 матчів за «Динамо» в чемпіонаті, більше лише у Шовковського та Гусєва. Ярмоленко вже легенда «Динамо», але в нього є шанс знайти своє особливе місце в історії українського футболу і долучитися до компанії обраних. Для цього потрібно ще трохи попрацювати. Зараз футболіст посідає четверте місце серед бомбардирів УПЛ за всю історію зі 113 голами в активі. Попереду Євген Селезньов, якого 117 голів, Сергій Ребров зі 123 голами, а лідирує Максим Шацьких 124 голи. Тож, щоб побити вічний рекорд іншої легенди «Динамо», Андрієві потрібно забити 11 м'ячів. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи під силу Ярмоленку побити рекорд Шацьких в наступному сезоні. А вже на іншу зірку «Динамо» з'явилися два претенденти з АПЛ, які дають 20 мільйонів євро. За повідомленням джерела TeamTalk, англійський Лідс виявляє інтерес до форварда «Динамо». У тексті також згадується й про можливий інтерес Евертона. Джерело підтвердило інтерес до Ваната з АПЛ, але не сказало, чи стосується це саме вище згаданих клубів. Клаусула гравця 20 мільйонів євро, і, як зазначає TeamTalk, клубам АПЛ до снаги виплатити такі гроші. У поточному сезоні Владислав провів 44 матчі за «Динамо» в усіх турнірах, забив 21 гол та зробив 8 асистів. Донецький «Шахтар» достроково забезпечив собі участь у Єврокубках на наступний сезон, вигравши Кубок України у фіналі проти київського «Динамо». Отже, уважно стежимо за чемпіонатом Хорватії. «Динамо» Загреб не повинно посісти друге місце, а виграти чемпіонат та кваліфікуватись в Лігу чемпіонів. Ключовим фактором є клубний рейтинг «Шахтаря». Він один із найвищих серед потенційних учасників Ліги Європи, але у загребського «Динамо» рейтинг ще кращий. Тож, щоб «Шахтар» потрапив до основи Ліги Європи напряму, має відбутись ресбаланс єврокубкової сітки, що вже відбулося, і останнє, щоб загребське «Динамо» не повинно вийти саме до Ліги Європи за підсумками чемпіонату Хорватії.
Також після того, як кияни стали чемпіонами України, Динамо вийшло до Ліги чемпіонів і розпочне виступи з другого кваліфікаційного раунду за шляхом чемпіонів. Щоб потрапити до основного групового етапу, киянам потрібно пройти трьох суперників. Тож наразі визначилися 12 потенційних суперників у другому кваліфікаційному раунді. Це латвійський РФШ, Лінкольн Ред Іпс, Упс Нью Сейнтс, Дріта Бредбайлік, Лінфілд Будучність Пафос, Жальгіріс Рієка та Зрінський. Якщо Динамо виграє усі три раунди, зіграє в основному раунді Ліги чемпіонів. Якщо виграє одне або два протистояння з двох, вийде в основу Ліги Європи чи Ліги конференцій, а якщо програє всі три раунди, залишиться без Євроосені. А чи вірите ви, друзі, що Динамо під силу кваліфікуватись в основний раунд Ліги чемпіонів? Напишіть свою думку в коментарях.